Панове, всім привіт! 90 плюс легенда до збірки версії Prime Team of the Year або FUT Birthday. Черговий шанс спіймати R9, Гулліта, Пеле чи Кройфа. Ну як же ж тут відмовишся?
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача — допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Разом зі мною це СБЧ збирали і мої підписники, тож спочатку до вашої уваги їхні паки. Що в цьому клубі треба нам спіймати? Когось замість Парка або когось замість Маркізіо. Всі решта дуже солідно виглядають. Перша легенда на сьогодні. Це не Team of the Year легенда, ой, це Іспанія, це Касільяс. Прайм Касільяс. Це, ну, гірше, ніж Міньян, що сказати. Алаба росте. Це знову просто Прайм. Ой. Вау! Ніхрена собі! Йоган Кройф. А в нього був middle. То серйозно. Цікаво ще, чи продається, чи ні. Якщо продається, то це просто double win. Не продається. Ну я не думаю, що він дуже розчарується цьому моменту. 91-й Кройф піде, напевно, на СБЧ. Вже ставлю всі картки, зараз замість тебе ще грати піду. Все, тікай з того аккаунту, я йду грати за Кройфа. Як Барелла. Їдемо далі. В нас був Кройф. Чи зможемо ми зробити level up? Ні, не зможемо. Це level down. Це Девід Бекхем, 92 рейтинг. Ну це L. Це на СБЧ піде. Маємо тут таку команду. Я навіть не знав, що Мілітао може бути правим беком. Нічого собі. Оце для мене відкриття. Скільки часу пройшло, я вперше бачу, що він може взагалі мати таку позицію. В нього є прописана на карті, і хтось його там використовує реально. TOTY легенд в нас немає, але у нас є Бразилія. Це Кака. Але міг бути Пеле. Міг бути Пеле. Ой. А на що це ти натякаєш? Ти хочеш Жаїрзіньо, Гарінчо? Кого ти хочеш туди? Що в нас тут? Team of the Year легенда. Англія, але Коул. Ну, не з найгірших, не з найкращих, таке нічогеньке, але в нього є Капдевіла.
Гарно. Вау, Джерарда 5 зірочок на weak foot і. Що тут? О, FUT Birthday легенда. Ой, це раш. О, щойно, щойно з духовки витягнули. Вау! Гарно. Вау, в нього ще й весь запас такий, та ти шо? Неймовірно, такого складу я ще не бачив. Я бачив, щоб основа була повністю легендарна і в запас там вже, що попало ТВ. А щоб ще запас і резерв напхати легендами. Ну давайте проглянемось, чи тут є ті, які продаються і купуються. Untrade, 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 untrade. Весь резерв, бляха, untrade. Весь клуб untrade. Божевілля, ні одного купленого нема, серйозно. Untrade, просто всі untrade и, всі. Карлос Альберто, напевно, зібрав СБЧ. Щось міняв у схемі, бо Карлос Альберто без позиції. Відкриваємо дві легенди. Оце тут серйозний контент на цьому аккаунті. Prime легенда. Вау. Ван Бастен. Ну, EA могли би і нагородити людину за те, що назбирала стільки легенд, і дати щось топового гатунку. О, дали. Дали <laughs> Санчеса. Ха-ха. 20 мільйонів там було? Лусіо, я Лусіо untrade? Вау. Нічого собі. FUT Birthday легенда пішла. Оу, Нідерланди, центрбек, це Куман. Це Куман і я не знаю. Для людини, в якої 20 мільйонів на аккаунті, то точно не гравець. І піде, ага, цей склад я вже згадав. Ну пішов. Нехай хоч йому впаде R9. Ой-ой, знов раш? То страшне. Друга гірша, бачите? Тут раш був, а перший КК, і ще ми збирали, Санчес був після когось. Не пам'ятаю, хто був перший, але Санчес точно був гірший. Ну а тепер мій пак, моя легенда. Ох, контент 90 плюс Prime, TOTY або FUT Birthday. А якщо основа, чат, якщо основа? Come on. Ми не будемо нічого шукати і закривати. Ми одразу відкриваємо, щоб побачити Бразилію або Нідерланди. І бачимо Італію. Розчарувався, певна річ, і навіть не думав з ним грати. Ну куди ж з таким? Але глядачі на стрімі все-таки вмовили мене вписати Дзолу у свій склад і піти з ним у FUT Champions. І знаєте що? Він мене здивував. Дзола, значить, буде правим. У нього є finesse shot і outside foot shot. А ну поставимо його заради інтересу все-таки лівим. Подивимось на його finesse shot и. От finesse shot и у FIFA 23, така тема. Ось така тут команда.
Оп, ти диви, як він відкрився одразу. І диви, він одразу з асистом розпочинає. Молодець. Маленький Джоноля, чого через волосся? Диви, диви, вистояв. Finesse shot! Джан Франко Дзола, який удар! Легендарно! Ну що там, Дзола, головою будеш бити чи ні? Ні, низом йому дайте. Джан Франко Дзола! Він просто в соло знищив суперника. Дубль плюс асист. Відчувати себе комфортно проти таких. Неймар рарний там був. Дзола більше R9. Ха-ха. Може поголити його і ніхто різниці не помітить. Диви, диви, диви! Джан Франко Дзола! Люблю, коли такі прості картки з народу влітають в той склад, як рідні. Диви, диви, Джан Франик. Джан Франик Дзола. А, Касільяс. Там був дуже гострий кут зараз. І Дзола, Дзола! Забиває. 2-0 Джан Франко Дзола. Другого суперника поспіль відправляє у Rage Quit City. Маркес з Мальдіні. Якщо так на дальньому плані менше ніж нуля стає. Дзола! Джан Франик Дзола! Ой, перший м'яч. Добре, Серхіо Рамос. Надійний. Ой-ой-ой, яка стійка! Ай-яй-яй, ще одна стійка, але тепер з рикошетом. А. Хижо, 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 але тут Ван Дейк. І треба лупити. Влупив. Гарна передача. Джан Франко Дзола. Удар гол майже людина. Десь там не забивав з таких складних передач, але тут чудове виконання. Дзола, ліва, будь ласка. Йому не треба 5 не на робочу ногу, йому 4 вистачає. Стоунс і Фофана. Санчес. Хотів сказати, що на 0 граю всі матчі, і тут ледь не пропустив. Я ж в третій матч поспіль зіграв на 0. От зараз четвертий пішов. Рамос, Ван Дейк в парі. Ой-ой. Ну, Доннарумма. Добре. Ми беремо паузу. І зараз все піде.
І Дзола забиває навіть тоді, коли важко на полі. 1-2. Стоунс там на спині. Чудово розіграно. Спокійно, холоднокровно, 2-2. Гуліт. І 3-2. Я виходжу вперед. І з Дзолою ми на полі закамбечили, ура! Джан Франко Дзола. Як він рухається з м'ячем? Team Васі. Васі, ой. Old school. Колись грав у Competitive FIFA. З Румунії Васі. Я гляну. Так, Alternate Васі. Ха-ха. Я думаю, він ще й паузу взяв, щоб подивитися на нікнейм. Оу. Джан Франко Дзола 2-0. Хороший удар привіз собі Васі. Джан Франко Дзола! Угу. Дальня. GG. І знову Дзола. Це був він. Він там відкрився. Червоний Неймар, як гарно, рарний Мбаппе. Ой-ой-ой, Жаїрзіньо, як відчув момент, що треба саме там опинитися. Краса, це просто як вчать ще в школі, коли граєш в футбол. Дальню стійку замикай. Особливо Мінька. Ну це... І Дзола без офсайду виривається. Давай, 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 Дзола, Дзола, Дзола. Джан Франек, Джан Франек, ліва. Файно, Жаїрзіньо тут нахитав. І Джан Франко Дзола. Так я на нього граю, так я йому підіграю, але він все забиває, що створюєш для нього. Ну хто б міг подумати, що нікому не потрібна картка буде мати таку результативність. В 6 матчах, тому що один мені подарували, їх не 7 було, 14 голів і 3 асисти. Це вау. На сьогодні все. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео, не забувайте поставити лайк і напишіть у коментарях, кого ви спіймали у цьому пакетику з легендою, чи дивом комусь не дістався там R9 чи Гуліт, га? Почуємось, побачимось, бережіть себе.